Служба безпеки України спільно з Нацполіцією викрили на Львівщині схему підроблення медичних висновків про необхідність стороннього догляду. У її організації підозрюють чотирьох лікарів однієї з лікарень Золочівського району. За даними слідства, вони сфальсифікували висновок щодо 88-річної жінки, внісши в електронну систему охорони здоров'я неправдиві відомості про нібито проведений огляд, хоча жінка до лікарні не зверталася і перебувала в будинку для людей похилого віку. На підставі цих даних лікарсько-консультативна комісія затвердила підроблений висновок про потребу постійного стороннього догляду, що могло бути використано для оформлення опікунства і уникнення мобілізації потенційним опікуном. Усім чотирьом медикам повідомлено про підозру за статтями 28, 366, 358 та 362 Кримінального кодексу України. Розслідування проводять оперативники СБУ у Львівській області спільно зі слідчими поліції за процесуального керівництва Золочівської окружної прокуратури.